Дубровник – це не просто місто, це цілий всесвіт історій. Він пережив війни, землетруси, інтриги та став справжнім символом незалежності. Але чи знаєте ви, що саме у Дубровнику придумали карантин, що місцеві жителі платили султану за мир і що бачили краєвиди Дубровника не лише у «Грі престолів»? Отож сьогодні топ-5 найцікавіших фактів про Дубровник.
На відміну від більшості європейських міст, у Республіці Рагуза, таку історичну назву мав Дубровник до 1808 року, ніколи не було королів чи герцогів. Тут правила республіка, а головою держави був ректор.
Цікаво, що ректора обирали лише на місяць, рідше на два. Це для того, щоб ніхто не мав забагато влади. Ось тут знаходиться промовиста фраза, яка гарно описує дух Республіки Рагуза. Її можна перекласти буквально так: забувши про приватне, думайте про спільне.
У 1377 році Дубровник став першим містом у світі, де запровадили карантин. Велика рада міста не лише ухвалила, а й детально прописала постанову про 40 днів ізоляції поза межами міських мурів для моряків чи просто мандрівників із потенційно заражених районів.
До речі, слово «карантин» походить від італійського «кварантена», що буквально означає 40 днів. У середньовіччі вважали, що 40 днів – це приблизно дві інкубаційні фази чуми, і за цей час можна виявити хворобу. Міські мури Дубровника вважаються одними із найкраще збережених у Європі. Вони простягаються на 2 кілометри і ніколи не були пробиті під час облоги. Саме завдяки цим стінам, ну і ще дипломатії, Дубровник залишався незалежним протягом століть. Дипломатія, потужні мури. Але як ще вдавалося Дубровнику утримувати незалежність у світі, де панують могутні імперії, як от Османська? Гроші.
Місто щороку надсилало султану 12,5 тисяч золотих дукатів за гарантію миру, що є еквівалентом 3 мільйонів сучасних доларів. Приблизно. Це було дешевше, ніж утримувати цілу армію.
З огляду на це, якось навіть іронічно виглядає надпис над входом у фортецю Ловрінац: «Свободу не купиш за все золото світу». Відомо, що Дубровник був королівською гаванню у «Грі престолів», але також він був Нотінгемом у Робін Гуді і містом Канто Байт у «Зоряних війнах». Тож, якщо вам здається, що ви вже бачили ці краєвиди, вам не здається.
Дубровник – це справжня скринька зі скарбами. Його історія унікальна, часом трагічна, часом надихаюча, але точно повчальна.
Напишіть у коментарях, який факт вразив вас найбільше. І до зустрічі у новій подорожі по вже знайомому Дубровнику.